Україна – це земля, де народився дух, який рушив до неба на вільних крилах своїх та здійснив відліт від російських просторів. Ці слова Михайла Грушевського сьогодні як ніколи актуальні. Ми живемо в час, коли нам доводиться виборювати майбутнє та відстоювати свою державність. Сьогодні, в День Незалежності, ми звертаємося до переяславців із питанням, яке турбує кожного: як закінчиться війна в Україні? Як, на вашу думку, закінчиться війна в Україні?
Це дуже таке питання риторичне. Дивлячись, як будуть продвигатися події саме на фронті, на лінії фронту, дивлячись, як буде влада наша скеровувати вірно сили військових.
А як би ви хотіли, як ви бачите чудовий кінець цього всього?
Щоб повернути саме наші кордони дев'яносто першого року. Нам, в принципі, чужого не треба. Якщо завершиться війна з тим, що у нас відберуть частину територій, і у нас майбутнє буде дуже гарним, то якщо провести референдум, то чому б і ні? Важливо завжди думка людей. Тобто Луганська область, Донецька область, Крим.
М, Дуже важко сказати, багато факторів на це впливають, я не знаю.
А от як би вам хотілося, як ви думаєте?
Звісно, справедливого миру, щоб Україна повернулася на кордони дев'яносто першого року.
А я би хотів, щоб було добре.
Можливо, з якимись територіями чи як?
Ні, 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 ні. Ні. Ну, і це як, як казав один м, філософ грецький, я знаю, що нічого не знаю.
Позитивно в бік України. І є така надія, що скоро, не знаю.
Перемогою.
А якої саме? Можливо, який вихід кордонів чи з якими територіями?
Вихід кордонів до дев'яносто першого року. Перемогою.
А на яких умовах, можливо, які кордони?
Перемир'я.
Якщо уряд, Зеленський і всі правильно своєю головою подумають і все таке, так? Ну, <clears throat> що війна може, мож-, могла вже скінчитися, розумієте, так? І я Зеленського прошу, Володимир Олексійович, <clears throat> не забудьте за хлопців, нехай повертаються живими. Все залежить від вас. Не від Америки, не Швейцарії, не Німеччини, не в зарубіжних країнах, а залежить від вас. Від вас. Тому що ви президент, ви головний головнокомандуючий, і ви повинні зрозуміти людей. Люди теж розуміють, розуміють люди. Так? Але головне ви. Ви. Тому, якщо ви станете на правильний шлях, я думаю, що до Нового року війна повинна закінчитися. І я вас прошу, прошу, не дайте, не дайте Україні, щоб Україна... Але я знаю, що Україна переможе. З нами Бог.
Я можу сказати, що з першого дня мені було відомо про те, що йде здача повна України. Повна України здача. Знищення молоді, О, влада вся злочинна знизу до гори. Я не боюсь відверто це говорити. Це є правда. І людська думка повинна враховуватись. Що витворяє міський голова наш Переяслава? Забезпечення воїнів немає. Люди, громада просить людей вийти до міської ради. І я теж закликаю людей вийти всім до міської ради і дати запитання міському голові, що йому не місце на цьому місці займати цю посаду міського голови.
На мою думку, чесно кажучи, все неоднозначно, бо зараз така ситуація, що я не можу ще якось стверджувати, тому сподіваюся на нашу користь.